Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я отримала дві посилочки. Замовила 2 літра такої кори, кори пінія і отакий підліток. Він трошечки, ну, трошки мало в нього корінчиків, але є корінчики, ростущі листочки є, навіть від шийки корінчик. Це від Міки Бігліп метелик. Ставлю фото, покажу, як він квітне. І отримала ще одну посилочку від, в общем, посилочка порятунку. Рятувальна посилочка. Прислала мені її дівчинка, дуже гарна дівчинка, але в неї трапилося так, що вона залишила колекцію без догляду деякий час. І в неї трішки-трішки пострадали її орхідейки. Зараз я хочу витягнути, подивимося, що там, що вона мені тут прислала. Я її попросила, кажу, присилай без горщиків, щоб упакувалися в меншу коробочку. Значить, як ми бачимо, тут тільки повітряні корінчики. Тургор трошки втрачений. Так, хто це у нас? Кіт з нижніми защіпами. Я бачу, що вона вже тут його трошки лікувала, замазано. Ну, є корінчики. Треба замочувати, треба лікувати. Так, далі у нас світло вимкнули, тому я з досвідкою на телефоні. Ще одна орхідейка. Ну, ростущий корінчик, листочок. Щось можна врятувати. Без назви. Нема назви. Так, тут є це видно, що був підліток якийсь. Тут ось вроді як пробивається бугорочок, корінчик. Це був підліток, бо ось видно, що був у мосі, такий закручений. Ну, листочок росте. Так, що у нас там ще? Як його так доставати?
Так, ще одна. Тут є живі корінчики, є ось нові повітряні. Це у нас щось я не пойму назву. Мальвіна якась. Якась мальвіна. Так, це четверта орхідейка. Так. Хеппі Мінхо. Мінхо. Якийсь Хеппі Мінхо. Значить, тут повітряні корінчики. Листочків багато, росте листочок. Нічого, врятувати ще щось можна. Так, це у нас хто? Блек. Якийсь блек. Так, малявочка якась. Так, тут у нас повітряні корінчики, листочок з'їдає. Це розова якась бігліп, розовий вкрап. Щось таке. Ну, щось таке. Це у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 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 вісім. Барселона. А, це Барселона, така красива орхідейка. Теж втратила корінчики. Є трохи повітряних, жовтить листочок, але росте новий листочок. Ну нічого. Так, оце така посилочка. Ну що, будемо рятувати. Одна оце тільки з поганим тургором. А так, вроді би, Вот такая посилочка, 8 орхідеєк. Ну, в основному, що, втрачені корні. Мабуть, підсохли. Потім приїхала господиня додому, полила і все. Ну що ж, спробуємо щось врятувати. В общем, вона мені сказала так, що врятуєш, те твоє. Кому буде цікаво продовження нашої рятувальної операції, будь ласка, заходьте на канал, буду все показувати, що я буду з ними робити, як я їх буду реанімувати. Я оце думаю, куди їх розміщати? Світло у нас стало часто виключати. Десь треба шукати для таких реанімашок підвіконня, щоб хоч удень вони стояли при гарному освітленні. Ну, в общем, кому цікаво, підписуйтесь, хто підписаний, слідкуйте. Буду все показувати, розказувати. Будемо працювати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.